Зробити власноруч ялинкові прикраси та новорічні сувенири вирішили учні закладів освіти Визирської громади. Природоохоронна акція «Новорічна ялинка» вже має тут велику історію. У роки війни новорічна тематика у сприянні дітей насичена патріотичними символами.
Кругом вони і на сніговичка вони приклеювали прапорець український, і ангела-охоронця робили. Ну, такі, знаєте, теплі, душевні роботи були, що, ну, достойні уваги. Це завжди у нас кожного року така тема, яка присвячується ялинки, екології, тобто виготовлення ялинок з екологічного матеріалу, виготовлення ялинок з підручного матеріалу. Потім конкурс сувенір, це був також іграшка новорічна. Крім того, був подарунок солдату, де також дітки виготовляли свої сувеніри, подаруночки, які ми потім спакували окремо і відправили також солдатам туди на війну.
Всі роботи виготовлялися в рамках всеукраїнського конкурсу. Журі обирало найкращі роботи, які були направлені для участі в обласному етапі змагання. Створити вишукані гарні композиції учням часто допомагають батьки. Така спільна творчість об'єднує сім'ї.
Одного разу я прийшла додому і сказала батькам, що я хочу зробити новорічний вінок. І ми поїхали в город і купили все, що потрібно для того вінка. Там гілочки ялинки та всякі такі прикраси.
Ми сіли за стол і взяли нитки, проволочку, наділи на нього шнурочок. Я відчувала новорічне свято.
Так, батьки долучаються активно до наших всіх конкурсів. Ми даємо оголошення, і вони, знаєте, зацікавлені в тому, щоб діти отримали призові місця, щоб діти прийняли участь, вони їм допомагають. Ось. Навіть, ну, купити матеріал на сьогодні — це теж, ну, досить таке важливо, да, і не дешево. Але всі стараються, всі допомагають, ідуть на зустріч з задоволенням.
Зробити витвори мистецтва дітям також допомагають у гуртках декоративно-ужиткового мистецтва Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради. Зараз вже готуються роботи до наступного дитячого конкурсу «Змійка-фантазерка». Це міжнародне мистецьке змагання Україна естонсько-португальського походження. Роботи приймаються до 25 грудня.